Пішло.
Ти казала, же ми даш, жиб не знала мати, а як я ті показав, то втікала з хати. Гусі за водов, качі по воду, почекай, Маричка, я піду з тобою, ти ми бузі даш, я ті бузі дам, я сі не оженю, ти сі не віддаш. Ой-ра, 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 ра, ой-ра, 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 ра, ой-ра, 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 ра, шібі-дібі-дібі, йоп твою мать. А на нашому городі пасли ще індики, їдна баба з їдним зубом прийшла на музики. Гусі за водов, качі по воду, почекай, Маричка, я піду з тобою, ти ми бузі даш, я ті бузі дам, я сі не оженю, ти сі не віддаш. Ой-ра, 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 ра, ой-ра, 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 ра, ой-ра, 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 ра, шібі-дібі-дібі, йоп твою мать. Як би я був, як мій тату, а мій тату так як я, мали би всі їдну курву, трошки тату, трошки я. Гусі за водов, качі по воду, почекай, Маричка, я піду з тобою, ти ми бузі даш, я ті бузі дам, я сі не оженю, ти сі не віддаш. Ой-ра, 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 ра, ой-ра, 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 ра, ой-ра, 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 ра, шібі-дібі-дібі, йоп твою мать. Ой, на горі, на високій пасла сі каштанка, дружба дружбу так туче, аж тече сметанка. Гусі за водов, качі по воду, почекай, Маричка, я піду з тобою, ти ми бузі даш, я ті бузі дам, я сі не оженю, ти сі не віддаш. Ой-ра, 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 ра, ой-ра, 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 ра, ой-ра, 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 ра, шібі-дібі-дібі, йоп твою мать, далі буде.